Ну, ми виграємо поки, в смислі жорстко, ми вдвічі сильніше виграємо, типа.
Ні, та в них всі точки зараз.
Та бекають зараз. Треба на верті десь їм за спину впасти. От нас е, чувак правильно зробив, він залетів до них е, на базу. Треба от зараз на ньому дропатися і це якось захоплювати. Зараз я. Оп.
У нього п'ятеро людей.
Да-да-да, так я клікаю, бляха, може хтось випаде нарешті, ні? Да, все. Я дропнувся, хлопці.
Ти на це дропнувся чи не є?
А непонятно, я ще поки не рішив, де я хочу дропнутися. Ну, типа, куди йти? Я десь на краю і це, і де, блядь, дропнувся.
На танк зґвалтував.
Good morning, California. It's a beautiful day.
Так, ну ми забрали Б.
Ну, то я вас жду поки. Що?
Додав. А, чекай. Так ти можеш приєднатися, Мука. Права клавіша приєднатися і тебе закине в queue. Ти будеш в черзі стояти, коли місце звільниться, ти до нас приєднаєшся. М. Дуже грамотно, що ми їм в спину зайшли.